Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду. Десяте коліно по лінії мами. Так, ну, кота я не можу прибрати, їй тут треба бути. Можливо, вона щось лікує нам. Ну, неможливо, а точно, що вона прийшла допомагати, знімати негатив. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх нас, для всіх, хто дивиться. Нехай не буде негативу від цієї чистки на нас. Як розтане цей віск, так зійдуть з нас всі порчі, прокляття, крадніки, обміни, підміни долі, переклади, порчі на смерть, порчі на бідність, на злидні. Да очистяться всі наші предки до десятого коліна включно. Зійдуть з нас і з наших предків до десятого коліна всі негативні родові програми, всі прокляття, всі порчі. Та буде так і так єсть. Так, свічку видно. Стихія вогню. Призиваю тебе собі на допомогу, прийди, очисти нас від негативу магічного, енергетичного. Що вогонь не спалить, то віск на себе забере, що віск на себе не візьме, то сіль на себе забере, що сіль на себе не забере, назад тому, хто робив, піде. То буде так, так єсть. Перешкод більше нема. І дивимось, прибираю вогонь. І дивимось сьоме колі... десяте коліно по лінії матері. Нагадую, що цю чистку можна дивитися в будь-який час, коли ви її побачили. І сьогодні ми очистимо наступних вісім предків роду, які я вказую в своїй схемі роду. Ось, ось ці вісім предків. Так. Киця, а ну давай звідси.
Тікай. <laughs> Не можу прогнати. Тікай, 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 тікай. Я нагадую, що та чистка рода, яка йде зараз на каналі, яка викладена на YouTube каналі чи в TikTok, вона йде безкоштовно. А індивідуально, якщо ви хочете записатися, так, можна записатися по телефону, який вказаний під відео, і я зроблю вам чистку рода. Запис веду я особисто, тільки по тому телефону, який вказаний під відео. У мене немає ніяких менеджерів, помічників, які записують і щось замість мене проводять. Можна робити чистку рода самостійно, дивитися на каналі відео, робити чистку. Але продавати ці відео за гроші не можна. Будуть последствия. Всі відео з чистками, що викладені в відкритому доступі, вони всі безкоштовні. Скажіть, покажіть, чи упокоєні предки рода в десятому коліні роду по лінії мами того, хто дивиться, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Вісім предків, на яких я вказую. Бабуся неупокоєна. Так, дідусь неупокоєний, наступна бабуся неупокоєна. Чотири неупокоєний, п'ятий упокоєний, добре. Шоста людина упокоєна, добре. Сьома упокоєна, дуже добре. І восьма людина. Так, упокоєний дідусь, добре. Значить, ці чотири у нас не упокоєні. Залишаємо. Наступні вісім предків роду. Зараз я собі відмічу. Наступні вісім предків роду в десятому коліні. Значить, тут ці четверо не упокоєні. Наступні ці упокоєні. Наступні вісім. Чи упокоєні наступні вісім предків роду в десятому коліні по лінії матері, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Так, зважає мені. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Бабуся упокоєна, добре. Дідусь упокоєний. Наступний також упокоєний. Раз, два, три, чотири. Неупокоєний. П'ять.
П'ять. Упокоєний. Шість. Упокоєний дуже добре. Сім. Упокоєний. Вісім. Також упокоєний. Ці всі предки роду упокоєні. Добре. Так. І один у нас неупокоєний. Відмічаємо в схемі, що тут також всі упокоєні, оцей один неупокоєний. Наступні вісім предків роду, чи упокоєні вони? Нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть наступні вісім. Чи упокоєні вони? Скажіть, покажіть. Так, бабуся неупокоєна, дідусь неупокоєний, ще одна бабуся. Тут ображається бабушка на дідушку, дідушка на бабушку в родині ображені один на одного. Так, ці треті, це бабуся упокоєна. Далі чотири, дідусь неупокоєний, навірно, неупокоєний. П'ять упокоєні. Ці неупокоєні, ці упокоєні. Шість неупокоєний, сім неупокоєний. Да, в подвішеному состоянии. Вісім. Упокоєний. Це добре. Значить, оці у нас також неупокоєні, відмічаємо. Ось так. Так. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу відпустити прегрішення предкам роду, не наказувати їх, їх рід, їх нащадків за скоєне ними при житті. Пробачте їх. Борги сплачені сполна. І прошу вибачення у всіх тих, кого предки роду ображали при житті. Пробачте їх. І також предки роду, пробачте всіх тих, хто при житті ображав вас. Відпустіть свої образи, щоб ваші нащадки не проходили ваші життєві сценарії за вас. Залиште все земне на землі.
Все зле лихе, все, що вас турбує, весь негатив, все земне залиште на землі. Йдіть до Творця з легкою вільною душою. Янголи-охоронці, призиваю вас, вкажіть їм світла, вкажіть їм шлях. Та буде так і так єсть. Допомоги прошу. Допоможіть упокоїтися предкам роду. Предки роду, ваші нащадки вам нічого більше не винні. І ви їм також нічого не винні. Ваше земне життя скінчилось, і вам треба йти до Творця. Якщо ви настільки ображені, що з вами е, такі події відбувалися, які не можна вибачити, то передайте оцих своїх кривдників в руки Творця на Верховний суд. Там розберуться. Ми зараз не можемо нікого судити, засуджувати, наказувати. Ваші нащадки нікого не накажуть, ви нікого не можете наказати. Це може зробити тільки Творець. Та буде так, так єсть. Відпускаємо ваші образи за вас. Так, дивимось ще раз. Скажіть, покажіть. Падає камера. Скажіть, покажіть, чи упокоєні тепер предки роду, нащадки не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Скажіть, покажіть, чи упокоєні. Дуже добре, домовились, упокоїлись, всі задоволені. Шість жезлів, рухаються, все. Так, упокоїлись. Добре. Відмічаємо, що оці всі у нас упокоєні. Нагадую, що треба ставити помін раз в тиждень, поки ви дивитесь чистку роду, ставити раз в тиждень помін предкам роду. Хлібчик, молочко. Ось. Дуже гарно буде, якщо ви залишите якийсь донат. Посилання на донат буде прикріплено під відео. І чистка спрацює для вас в будь-який час, коли ви її знайдете, навіть якщо ви не дивились чистку з першої серії, з першого коліна роду. Скажіть, покажіть наступні вісім предків роду, чи упокоєні вони, нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Чи це правда? Упокоєний, упок... не упокоєний, упокоєний. Так, так, упокоєний, упокоєний. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Оцей неупокоєний. Дуже гарно, дивіться, всі предки роду майже упокоєні, двоє неупокоєних. Зараз ми їх перекриємо і будемо завершувати відео. У нас сьогодні буде таке коротеньке відео. Прибираю негатив, прибираю всі перешкоди, які заважають предкам роду упокоїтися. Вищі сили, прошу пробачити предків роду, не карати їх, їх рід, їх нащадків. Приберіть всі перешкоди, які заважають предкам упокоїтися. Предки роду, ви прожили своє життя, ми вам дякуємо за це. І ваші зем... ваше земне життя скінчилось, все земне, негатив весь земний залиште на землі, ідіть до Творця. Буде так і так єсть. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєні предки роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предків більше. Я, до речі, після кожної такої чистки, сьогодні буде коротенька чисточка, бо ну, важко таке навантаження. Ось, і я після кожної чистки дивлюсь, чи не пішов негатив від чистки роду на тих, хто дивився. Прибираю цей негатив, ви зрозуміли? Тож тут все безпечно. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив, що заважає предкам роду упокоїться, чи упокоєні вони тепер, ці двоє? Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Один упокоївся, інший ще не упокоївся, розстроєний удар, розбите серце. Розкажи свою історію, що заважає тобі упокоїтися. Це дідусь. Сам дідусь вийшов. Верховний суд, він боїться Верховного суду. Все зміниться. До жезлів, кохання до жінки, мріяв. Зруйнували це кохання по глупості, сам зруйнував кохання, бо, ну, переживає, що він себе погано вів в підвішеному состоянні. Дивіться, дідусь, вам все одно треба йти до Творця, йти на Верховний суд. Ваші борги сплачені вже багато разів, не переживайте. Вищі сили, ми зараз покаємось, помолимось за вами, за вас. Все буде добре, ви підете до Творця, нічого страшного з вами там не буде, тож не бійтесь. Прибираю негатив, знімаю, нулюю. Вищі сили допомоги прошу, пробачте предка роду, не наказуйте його, його рід, його нащадків за скоєне ним при житті. Ми іскренне каємося, розкаємось за нього, його нащадки каються за нього. Допомоги прошу, пробачте його, щоб нащадки більше не платили за гріхи предка. То буде так і так єсть. Прибираю негатив. Вищі сили, приберіть негатив, допоможіть предку роду упокоїться.
Не наказуйте його, його рід. Вимкнулась камера, таке буває. Не наказуйте його рід, його нащадків за скоєне ним при житті. Так, скажіть, покажіть, чи упокоєний предок роду тепер нащадки не будуть платити за гріхи предка. Чи це правда? Тепер упокоєний. Все, пішов, бачите, до нас спиною, шлях відкритий. Дякую, предки роду. І ці у нас предки роду всі упокоєні. В наступному відео продовжимо нашу чисточку, можливо, більше подивимось. Забула нагадати, в мене зараз дуже блокується канал росіянами. Тож, щоб не пропускати мої відео, натисніть під відео на дзвіночок. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, і вам будуть приходити повідомлення, що вийшло нове відео. Бо часто, що відео виходить, а його YouTube блокує, не показує, бо на мене скарги. Я перекриваю, коли в своїх розкладах там бомби, ракети, щоб рашистам на голову назад летіли. Вони потім на мене дуже скаржаться. І закривають мені перегляди. Тож, якщо ви натиснете на дзвіночок, YouTube буде вас повідомляти, що вийшло нове відео, і ви тоді не